Усім привіт! З вами езотеролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, загадайте себе людину. Та для кого це таророзклад? Людина, яка прозріла, яка прийняла рішення відсікти від себе все непотрібне і вирішила рухатись вперед до нового, до нового життя, до нових можливостей. Так. Що вас буде чекати завтра? Вас буде чекати завтра проявлення мужчини, який йде до вас з кубком кохання. Комусь він признається в своїх почуттях, перед кимось навіть він вибачиться, та? За свою поведінку, що так довго мовчав. Що вас буде чекати завтра? Так, ви завтра визначитеся, вас буде чекати визначення в своїх почуттях, ви приймете правильне рішення. Хоч ви будете на розпуті, на перехресті, і вам все-таки доведеться прийняти рішення, чи ви з ним, чи ви без нього. Так, ви будете думати довго і вирішити все, щоб ви не вирішили, яке би ви не прийняли рішення, воно буде вам во благо. Що вас буде чекати? Завтра також буде чекати якийсь прихід фінансів комусь, і ви вирішите також накопичувати гроші, фінанси. Можливо, хтось отримає завтра якусь пропозицію по роботі ще, може бути, яка теж принесе хороший заробіток вам. Угу. Що вас буде чекати завтра? Та ви довго чекали на результат, тобто оплату, гідну оплату вашої роботи. Можливо, була конкуренція, у когось були труднощі, але Можливо, хтось палки в колеса вам вставляв у вашій роботі, вашому ділі, але ви все одно вас з завтрашнього дня буде зростати ваш успіх у роботі і збільшення оплати за вашу роботу. Ви все одно отримаєте свою оплату, вас оцінять все одно. Ви дочекаєтеся. Так, також було якесь чекання у вашому особистому житті. Завтра буде у вас зустріч з коханим мужчиною, який захоче з вами зустрітися. Ви довгий час були одні, самотні. Там вас запросять на... Це буде любовна історія хороша, вас запросять на зустріч і все буде зростати. На що ви навіть не сподіваєтеся, там не сподівалися, що вас буде чекати завтра. Можливо, хтось відправиться в поїздку завтра, або будуть новини з відстані, на яких ви довго також чекали. Хтось може проявитися також, можливо, із минулого. І колесо фортуни повернеться в вашу сторону, тобто ваше особисте життя і взагалі життя повертається удача, все те, що вас колись, можливо, і відобрали, все повертається до вас. Так, на ваш поріг іде кохання. Ви будете щасливі, ви будете наповнюватися енергією такою, знаєте, натхнення, світла, щастя, радості. Будете почувати себе щасливою. Що вас буде чекати ще завтра? Це душевні неспокій, що ви мали, та? Обесточення.
Значить, розрив стосунків з кимось. Ви будете виходити з того душевного неспокою, можливо, безсонних ночей, які не давали вам спокій. І душевна пустота, ви будете виходити з тої самотності, з тої хвороби, фінансових проблем, розчарування душевних, особистих. І вас чекає завтра зірка, карта зірка, то є успіх, здійснення вашого бажання найзаповітнішого, яке було колись недосяжне для вас. Та, і успіх у вашій роботі, самореалізації. Нехай буде так. Хто був хворий, то видужає. Хто був одинокий, то знайде свою половину. Угу. І всі ситуації будуть розвиватися вам у користь. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!